Пригоди Тома на горище. Одного разу в одному великому місті жила сім'я з дітьми і котом на ім'я Том. Вони мешкали в старому будинку з горищем, де зберігалися речі з минулого. Якось на горищі Том вирішив піти на дослідження і знайшов дивовижні речі, які розповідали про історію його родини. Але найбільша пригода чекала на нього, коли він виліз на дах і побачив, що там відбувається. Має ж бути десь тут, на горі місце, де я міг би влаштуватися зручніше, подумав Том, обнюхуючи кожен куточок горища. Це місце не було особливо охайним. Горище вважалося кімнатою для мотлоху в будинку. Там можна було знайти все, що було вже не потрібне. На підлозі були розкидані старі комоди, запилені абажури, потерті валізи та покинуті сувеніри з далеких країн. До стін притулилися затерті часом картини, загорнуті в тканину. коли в квартирі вже не знайшлося відповідного місця для їхньої експозиції. Усе це оточувало кота, коли він шукав задовільного місця для поселення. Чому моя родина тримає весь цей мотлох? думав він, морщичи носа від пилу. «Тут Жахливо пахне тухлістю. До того ж тут похмуро через ці маленькі дахові вікна, і все це павутиння скрізь не дуже привабливе. Ну няв, чого я тільки не зроблю, щоб знайти тишу і спокій. На той момент на горищі справді було краще, ніж будь-де в будинку. Прорив водопровідної труби у ванній перетворив основну житлову зону в хаос. Уся вітальня була під водою, а всі килимки промокли. Ймовірно, це сталося, коли Том спав на теплому підвіконні, тому що він навіть не помітив цього. Він прокинувся голодним. І лише коли зістрибнув на підлогу, то зрозумів, який безлад у кімнаті. Мокрі лапи не для котів, подумав він. Він озирнувся в пошуках сухого місця, але вода була скрізь. Звідки це все взялося? дивувався він. Одним стрибком він застрибнув назад. На підвіконня і став чекати. Через деякий час до кімнати увійшла його сім'я з вітрами, друзі і навіть сусіди. Усі вони були взуті в гумові чоботи. Тома зняли з підвіконня і поставили в коридорі на драбину. Що вела на горище, «Мене кілька днів, поки ми все це зможемо прибрати, і воно висохне до того, як було, сказали вони йому. Вони похитали головами, дивлячись на безлад, перш ніж почати зливати воду і витирати шваброю. Саме тому, то Зараз і був на горищі, намагаючись знайти спокійне місце для відпочинку. Ретельно оглянувши простір, він виявив, що виглядати у відкрите дахове вікно було досить захоплююче. Ого, тут високо. Цікаво, як це ходити по даху. Подумав кіт. Том ніколи раніше не пробував такого сміливого кроку. Няв. Я тільки вилізу на димар, подивлюся, який звідти краєвид. Подумав кіт, застрибуючи на дах. Том відчував себе сильним і хоробрим. Він перебіг з одного кінця даху на інший і знайшов там. Пташине шине гніздо, він захоплено спостерігав, як птахи прилітали до гнізда з черв'яком або мухою в дзьобі, і потім відлітали назад. Коли птахи переставали його цікавити, він притулявся до димаря і насолоджувався теплими променями сонця і теплим вітром у носі. Але, на жаль, його новознайдений спокій тривав недовго. Раптом на подвір'ї завили сирени кількох поліцейських машин. Том злякався і прикипів до місця. Перш ніж він зміг подивитися вниз, щоб побачити, що вони шукають, він побачив чоловіка. Який наближався. він мав велику важку сумку на спині і щойно виліз на дах. Він прямував до димаря, де ховався Том. Том не видав жодного звуку. Він хотів би втекти, але не наважувався визирнути із під димаря. Звідкись він знав, що цей чоловік принесе неприємності. Що цей хлопець робить на даху? Він не виглядає дуже дружелюбним. На щастя, він мене ще не помітив, думав Том, знову і знову обходячи навколо димаря, він не спускав із незнайомця очей. Знизу, з поліцейського гучномовця, пролунало оголошення. Будь ласка, зачиніть усі двері та вікна. У цьому районі переховується злодій. Шерсть кота настовбурчилась. Що ж йому тепер робити? Невже злодії небезпечні і для котів? На мить замислився він. Але на роздуми не було часу. Треба було діяти. Коли чоловік збирався зняти з плеча важкий мішок і викинути його в димохід, Том зібрав усю свою хоробрість. Він вигнув спину, вистрибнув з димаря і зашипів на злодія, як лев. Потім він стрибнув через дахове вікно назад на горище своєї сім'ї і зачинив за собою вікно. Злодій так злякався, що втратив рівновагу і почав сповзати з даху. Він встиг схопитися за ринву. Його важка сумка впала вниз і гуркотом приземлилася на подвір'ї. Поліція підняла голову і виявила злодія. Тепер усе, що їм залишалося, це зловити його і доставити у відділок. Том справді не очікував такого. Ніхто не повірить у все це няв. подумав він про себе. Моя сім'я так зайнята, що я впевнений, вони навіть не помітили. Через деякий час на горище піднялась сім'я Тома. Усе ще в гумових чопотях і помітно виснажене. Вони принесли йому поїсти, відчинили даховий люк, висунули голови у вікно і подивилися в димар. О, Том, як добре, що ти не злякався цього дійства! Ти тільки подумай, злодій намагався втекти через наш дах. Поліція запитала в нас, чи є в нас кіт, бо злодій повторював, якби не було цього кота, ви б мене ніколи не зловили. Якби ви тільки знали, посміхнувся Том, дозволивши себе трохи почухати. Перш ніж взятися за їжу, він справді заслужив цю їжу. Том став героєм свого будинку. Він показав, що навіть найбільші боягузи можуть бути сміливими і робити хоробрі вчинки, коли це потрібно. А зараз він хотів тільки спати і мріяти про свої пригоди. Він згорнувся клубочком на своєму улюбленому місці і закрив очі. Доброї ночі, мої друзі! промуркотів він.